В Майнкрафті.
То і жаба якась.
Kill niggers, kill
Засуджую максимально, ідіоти!
Kill
<laughs> А чого? Так. А що тут якась трава, ніби я зайшов якийсь дитячий текстурпак в Майнкрафт. Коротше, у нас зборочка на 52 моди. Магія, все таке. Так що ми сьогодні буде короткий стрім, але завтра ми нормально починаємо. А тут дерева падають, чи їх треба повністю рубати?
Падай, падай, але в біомі Five Nights at Freddy's треба повністю.
А зараз ми в якому біомі, нагадаю?
Непривично, щоб бігти на контр. Ми в біомі Five Nights at Freddy's. Після стількох ігор, годин стількох. Ну добре, то, що на контр бігти, це тупе, але чуєте оці звуки?
Якось непривично в 15 FPS грати.
А що в тебе 15 FPS?
Арсен, та скільки? Треба їсти, треба їсти мені. Нормально.
30.
<laughs> 8. <laughs> Ладно, зараз вийдемо з цього біому і пофікситься, мені здається. Там було нормально. <laughs> Це жесть. Граю 8 FPS Майнкрафт. В 2К24. Та ті, все, а сьомий маєш і все. <laughs> Каже, в мене тип сміється.
Я просто не хочу здохнути від скромника.
О, там ще й жовте, пацани, ходіть.
А це ми нам не це. Ну, зараз ми там нічого.
Так це хавчик, це хавчик. Це ж халявний хавчик. Що ні? А що то за тип? Що за тип? Я не маю Optifine, я не можу подивитися. Де координати, як мені сказати? <laughs> А це ж. А, воно не з пшениці зроблено, це якісь блоки злиті.
Та це з мода. Там треба якусь штуку, щоб там з босом якимось дуже сильним битися. О, дивіться, тут якісь руїни. Куда? Не знаю.
Нормально, тип, 31 число.
Є так 31, ти що, позорник 31-го може?
Не можна.
Це б добре.
Що це? А що це за тип? Що за кріпер? Кажи від мене. А чо тут? Що тут скелетон якийсь в шляпі?
Ей. Пацани, треба під землю. Чо там якийсь тип з факелом ходить якимось? Чо тут?
А, оцього кріпера.
А! Що це? Хто це такий? Що це за тип?
Та ну чмо? Та ж чмо?
Засуджую. Та все, вмирай, я теж вмер.
Добре, я йду теж.
Ладно, коротше, треба оптимізувати, тоді можна стрімчик запускати, бо 20 FPS вже.